Вітаю всіх! Я хочу подивитись одну річ. Раз такі вже пісні про перемовини. Активна фаза, гостра фаза військових дій закінчиться у 2024 році. Активна фаза війни, гостра фаза війни, активних бойових дій. Обстріли потім подивлюсь. Спочатку бойові дії. Бойових дій закінчиться у 2024 році. Так. По-перше, це відповідь так. По-друге, карта помірність. Тобто воно не одним днем закінчиться. В принципі, це добре, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це оборона, це кордони. Тобто вистроїться лінія бойового зіткнення. Щоб ви розуміли. А давайте тепер подивимось так. Який це буде місяць? Це буде, я беру останні 3 місяці року. Давайте так. Коли воно буде стихати? Жовтень, листопад, грудень. Ви знаєте, всі мечові карти. Я б сказала, на грудень більше мені йде. Зірка пентаклів, втрати. В жовтні, однозначно, втрати ще. Ще воюємо. Так, листопад, що у нас каже? Тут імператор вже наш починає. Двійка кубків, домовленості на листопад більше йдуть. Руйнування. Тут ще війна. Допомога світу. От ось у листопаді світ. Активні дії світу будуть на листопад. А грудень? Дев'ятка кубків вже. Королева мечів. Ну, це небезпеки, звісно. Розчарування. Ви знаєте, воно більше йде на грудень. Так, шістка жезлів, ось грудень. Це грудень місяць. Грудень. Грудень, грудень. Четвірка пентаклів, накопичення моменту. Тут навіть, я б сказала, накопичення результату. Тобто, виходячи з цього, що жовтень ще будуть дії, листопад ще буде, навіть руйнування буде в листопаді. Певні, ну, це про бойові дії. А грудень вже навіть шістка жезлів. Вже йде краще. Це те, що показує ця колода. Тепер беру цю колоду. Ось вона, активні бойові дії. Що мені показує. Так, активні бойові дії закінчаться у 2024 році. Активні бойові дії.
Подивимось. Так, карта світу. Щоб ви розуміли, світ зацікавлений в цьому. Дуже-дуже. Звісно, початок, новий початок нового етапу. Звісно, це потрібно. Так, четвірка мечів. Тормознутись треба. Вісімка мечів. Обмеження. Тут частина території, звісно, окупація, також обмеження йдуть. Тобто залишиться так, як залишиться. Відразу скажу. Дев'ятка жезлів буде з. О, цікаво, зараз. Тепер буде дев'ятка жезлів, ось це є ті кордони, про які я казала. Тому що буде нова лінія фронту, як сказати, не лінія фронту, а нова лінія бойового зіткнення. І буде багато розмов про це. І почнуться розмови. Не дуже хитрі, не дуже чесні. І дивіться. Буде далі новий етап. Колісниця – це також новий етап. Вже юридичний. Це буде вже новий етап. Щоб ви розуміли. Так, воно буде. Це не тільки ж рух колісниця, не тільки рух там наступу, це ще й, як вам сказати, перемовини будуть, активні обговорення, рухатись в іншому напрямку. Тепер я хочу спитати ось що. До кінця 2024 року чи дійсно затихнуть активні бойові дії на всій лінії фронту? На всій лінії фронту. Трійка жезлів, це так. Так. Це дійсно так. Це так. Вже зацікавлені всьому. Так, буде затишшя, любі мої, буде. Воно буде. Буде. Буде, буде. А там подивимось. Тенденція на даний момент така.